Сьогодні, 8 листопада, близько 6 години ранку, на автотрасі між селами Булахівка та Межиріч сталася аварія із легковиком, на якому повертався із Києва кандидат на посаду міського голови Павлограда Євген Терехов. На даний час Євген перебуває у четвертій міській лікарні. Як повідомила головний лікар Марина Костюкова, його життю нічого не загрожує. Найтяжчі травми – це порізи автомобільним склом. Медики і ДАІ також офіційно повідомили нам, що постраждалий не був у стані алкогольного сп'яніння, як це намагаються приписати йому деякі сайти, що агітують за його конкурента на виборах.